Жити на повну – це як? Дійсно потребує багато енергії, структуру, систему, гроші. Про що насправді сенси цих людей? Або готова це втратити тільки через те, що страшно. Можливо, ви почали не тільки розуміти, але відчувати це. Привіт! Дуже рада вас тут бачити. Класно, що залетіли. Я сьогодні буду декілька тем про таке. Жити на повну. Як це? Як це для вас жити на повну? І, напевно, чули таку, ем, таке сформулювання «жити на повну», я хочу жити на повну. Але так, направда, чи часто ви намагалися це не тільки зрозуміти через голову, але чи теж зрозуміти це через тіло? І зараз гарне питання, гарна така можливість для вас задати собі питання всередині. Що для мене значить жити на повну? Можливо, давайте зробимо разом вдих і видих. І скеруйте свою увагу всередину. Відкрийте в собі ось це таке відчуття. Відчуття, яке дає вам відповідь на питання «жити на повну». Жити на повну – це як? Вдих і видих, і ось з цим питанням походіть трішки, і з цим відчуттям, яке у вас з'явиться, а воно, напевно, з'явиться, якщо ви послухаєте достатньо е, уважно, воно дійсно з'явиться і буде тоді вам відповідь «жити на повну – це як?» Бути настільки тут, зараз, в моменті, це, це настільки бути наповненим тим, що зараз в твоєму житті відбувається, а процесів дуже багато. Починаючи від процесу того, що наше тіло, воно живе, в ньому там всякі різні функції відбуваються. І одночасно бути причетним до того, що відбувається тут і зараз, в цьому середовищі з тобою. Причетним до того, які енергії довкола тебе, тебе витають, які люди довкола тебе, яка енергетика у цих людей, що відбувається, про що ви спілкуєтесь, про що насправді сенси цих людей. Можливо, ви в інтеракції, то чи ця інтеракція, вона також приносить з собою якусь, якийсь обмін не тільки словами, але енергетичний. Чи жити на повну – це, наприклад, бути для тебе в подорожі і в подорожі відчувати, як ти, як твоє тіло переноситься з одного місця в інше, як ти спостерігаєш, як проминають, їдучи, наприклад, в автобусі чи в машині, як проминають кущі, краєобрази.
як проминають люди, будинки. І це все спостерігати. Чи спостерігати, як небо проходить повз, як біжать хмаринки по цьому небу. І це все, уяви, можна бачити і відчувати одночасно, в тому ж самому моменті. І це про присутність, і це бути в своєму житті наповну, жити наповну, бути в це заангажованим. І, звичайно, я розумію, дуже часто з'являються ситуації в нашому житті, що ми, чесно кажучи, хочемо себе з цієї ситуації дістати. Не знаю, чи це якась болісна ситуація, чи некомфортна, чи ми в стосунках з людьми, чи нам не подобається з людьми, з якими ми не хочемо бути, чи нам не подобається середовище, в якому ми перебуваємо, чи відчуваємо, що це не для нас і не про нас. І, звичайно, тоді ми відмовляємося від того, щоб бути наповну. Адже підсвідомо розуміємо, що жити наповну – це означає відчувати біль, відчувати дискомфорт. Але якщо ми так заглибимось на хвилинку, прийде для нас ясність, що ми дуже часто наше все життя проживаємо, тікаючи від цього дискомфорту. Що ми все життя проживаємо, відчуваючи страх бути в житті наповну. Відчуваючи, знаєте, це як бути постійно в репетиціях, постійно пробувати, але так трішки. Але не входимо в життя, от просто вбігаючи повністю, дихаючи життям наповну, відчуваючи його. Звичайно, якщо ми в некомфортному середовищі, ми цього боїмося і ми не хочемо це робити. І я це розумію, я це шаную, адже бувають в житті ситуації, коли є настільки страшно, настільки нестерпно, настільки тяжко, настільки сумно, що іноді виходом з цього всього, з цього, з цього болю є закрити якусь частину свого відчуття, відмовитись на хвилину від відчування цього болю. Тим більше, коли в нас є втрата, коли ми втрачаємо когось близького, когось, хто мав для нас значення. Чи ця людина йде з життя нашого, чи свого. Чи, можливо, ми втрачаємо роботу, втрачаємо наших тварин, чи втрачаємо хобі, а можливо, втрачаємо якусь нашу ідентичність. Втрати є в житті. І, звичайно, вони були, є і будуть. Таке життя, ми його не змінимо.
Ми можемо змінити свій підхід до цього про те, що якщо ми будемо після кожної втрати втрачати частинку себе і десь її закопувати, десь її залишати осторонь, і все менше, все менше ангажуватися в наше життя, то рано чи пізно може статися така ситуація, що ми втратимо себе, що ми будемо розділені і втратимо цей контакт з життям. І тоді вже не тільки ми не можемо говорити про жити наповну, ми взагалі можемо втратити життя. Адже ми не тільки втрачаємо барви, ми не тільки втрачаємо цю якість, яку ми маємо. Наприклад, коли ти дивишся телевізор, ти можеш бачити, коли відео є низької якості, високої якості. Ти, коли висока якість, ти бачиш всі детальки. Але якщо кожного разу ти зменшуєш і зменшуєш свою якість, щоб просто себе відділити від цього, щоб не відчувати, то рано чи пізно ти просто перестанеш існувати. Задумайся на хвилинку, чи варто втрачати такий шанс на життя, такий єдиний шанс на життя, який ми його виборили. Нам вдалося. Стояли черги душ, щоб з'явитися в цьому просторі тут і зараз, народитися, проживати цей досвід, досвід життя. І, звичайно, піти, піти далі в якийсь момент. І зараз питання, чи, чи насправді ти готовий або готова це втратити тільки через те, що страшно. При тому, що твоя душа вже достатньо відважна була, щоб зайти на цей світ. Взагалі, життя в цьому просторі, життя на планеті Земля, воно одне з найскладніших, але одночасно одне із найцікавіших. Скільки ми багато досвідів можемо мати за наше все життя. Досвід дитинства, досвід материнства для жінок, досвід бути е, самостійним, досвід бути в дружбі, досвід, досвід бути е, одиноким. Це, це все. Досвід дихати, досвід бути в матерії, досвід бути поза матерією, досвід, досвід бути в тілі і досвід виходити з тіла, досвід кохати, бути щасливим, бути сумним, сміятися, сумувати, плакати, іноді заздрити, іноді бути злим і розгніваним.
Стільки багато емоцій, стільки хімічних різних зв'язків, які це все складають і в нашу матерію, і в нашу емоційну складову. Душа прийшла це все проживати, це все відчувати. І так, можливо, деякі душі вибрали складний досвід. Але якщо ми перестанемо говорити, що щось добре, щось погане, тільки може бути складне, то цей досвід складний, якщо подивишся на нього з іншого пункту бачення, може виявитися, що цей досвід, він якраз є твоєю платформою до зросту, до того, щоб рости, розвиватися, здобувати нові навички. Можливо, саме оцей дискомфорт – це така мапа, яка показує тобі керунок, в якому ти можеш іти і розвиватися. Що якщо ти це пропрацюєш, або відпустиш, або що-небудь ти маєш зробити з цим дискомфортом, коли ти це в собі помітиш і якби зрозумієш, дасиш йому місце, а потім дозволиш собі допомогти порадитись з цим дискомфортом. І тут під, під дискомфортом я говорю про різні речі. Чи це стосунки з іншими людьми, чи це незручна і не, не класна робота, чи це м- пара, в якій ти не відчуваєш себе щасливою, або навпаки, де ти хочеш більше давати. Можливо, це твоя кар'єра, можливо, це твоє хобі, чи стосунки з батьками. Неважливо. Задумайся на хвилинку, які аспекти твого життя впливають на тебе через дискомфорт. Де ти цю енергію втрачаєш? Тому що якщо ми хочемо бути цілісними, нам потрібно бути цілісним у всьому, прагнути до того, щоб вирівнювати баланси. І тоді, коли ми будемо цілісні, коли ми будемо відчувати, що ми в тілі, ми в емоціях, і ми в душі одночасно, ми в ментальній частині, і в духовній, і в фізичній, ми на рівні. Коли ми поєднаємо ці всі три сфери, ми будемо присутні в житті. Ми, ми зможемо жити наповну. І тоді також, що важливо, потрібно всі ці ситуації, які створюють у тебе дискомфорт, не втікати від них.
А дозволити собі на це подивитися як на можливість росту, можливість розвитку, можливість, яку тобі дає Творець на те, щоб пропрацювати себе, стати кращою версією себе. І тоді, і тоді життям стає шлях. І коли життя – це шлях, це як подорож. Ти коли виїжджаєш в подорож, і ти дійсно цінуєш, що ти в дорозі, ти тоді кожну, кожну секунду своєї подорожі цінуєш. Так само сильно, як те, що ти приїжджаєш в кінцеву точку. І саме тоді, коли ти навчився, коли ти вмієш бути в собі, бути, дозволити всій своїй особистості бути в цілісному поєднанні, тоді ти зможеш відчути, чим є жити наповну, чим є відчувати фізично, чим є відчувати емоційно і чим є бути в ментальному своєму процесі, бути не ним перевантаженим, тільки відчувати, що ти, ти вибираєш, де твій фокус, ти вибираєш, що тебе цікавить, ти вибираєш, що ти чуєш, що ти бачиш. І ця вся єдність, вона для того, щоб проживати досвід, вибирати досвід і дозволяти цьому досвіду взрощувати в тобі особистість. Досить глибоко, досить, досить багато інформації. Я сподіваюся, вас вона не перегрузила. Якщо так, я вас, я вас за це е, перепрошую. Але тут, тут буде так. Тут буде іноді глибоко, іноді сумбурно, іноді так трішки з різних тем. Але мені цікаво просто почати розповідати, почати е, показувати свій хід думок. Можливо, з кимось він зрезонує і в нас буде класна, цікава дискусія. Я сподіваюся, це буде для вас таким поштовхом. Поштовхом, щоб себе е, відкривати, щоб досліджувати себе, своє життя, свої вибори. Чому ви робите такий чи інший вибір. Можливо, це буде поштовх для вас створювати щось.
Зцілювати себе передусім. Тому що коли ти даєш уважність на себе, на своє життя, на своє тіло, на свій емоційний стан, ти починаєш бачити. Ти починаєш начебто бачити ці дірки, з яких втікає повітря в колі. І ти можеш ці дірки залатати. Треба навчитися ці дірки латати, тому що якщо в нас буде енергія втікати від нас, то ми просто можемо не зорієнтуватися, коли в нас все втече, все повітря, вся енергія. І тоді дуже часто люди в кращому випадку ловлять себе на тому, що в них депресія, а може бути навіть гірше. Тому уважність на себе, уважність на своє єстество, на своє я, вона є ключова в житті, в світі, а тим більше в сучасному світі, коли корпорації, коли фірми, коли роботодавці, рекламодавці, всі хочуть вашу енергію, всі хочуть ваш час і вашу, ваш фокус, вашу життєдіяльну енергію, яка в якимось чином має привести їх до сповнення їх е, цілей, мрій. А як же ваші мрії? Як же ваша реалізація в житті? Я не говорю про те, що зараз всі мають почати е, створювати те саме, якісь, е, всі почати мають стати блогерами. Чи... Ні. Можливо, твоє покликання – це створювати щось руками. Можливо, є твоє покликання допомагати тваринам. Можливо, в тебе є покликання бути на сцені або допомагати старшим людям. Чи взагалі жити життя для себе, жити наповну і здобувати цей досвід, відчуття, життя. Варіантів є дуже багато. Тільки тоді, коли ми з дня на день будемо, пробуджуємося в тій самій порі з будильником, йдемо на роботу, повертаємось, у нас немає енергії, це дуже легко втратити. Дуже легко себе втратити. Люди втрачають себе настільки, що не пам'ятають, ким вони були, ким вони є. Їм потрібні різні курси, різні дійсно методи на те, щоб прокинутися і повернутися до себе. Хто я? Які мої цінності? Про що я? Навіщо я?
Як багато людей ви знаєте, які задають цього, такі, такого типу питання? Можливо, ви є ця людина. І, власне, починаєте або вже давно задаєте собі ці питання: хто я, навіщо я? І, можливо, ви навіть в багатьох варіантах вже знаходили різні курси, можливо, ви в терапії, чи, можливо, читаєте книжки, полюбляєте філософію, чи вашою філософією є просто подорожі. Неважливо. Головне те, що в нас є одна спільна риса. Ми всі хочемо жити. І ми хочемо жити наповну. Тому що ти, коли хоча б один раз це відчуєш, хоча б один раз ти відчуєш, чим насправді є жити наповну, ти не проміняєш це на, на ніщо більше. Ти не захочеш це забути. Це змінює тебе. Це скарб, який показує, чим є життя. І навіть якщо бути наповну заангажованим в своє життя, це дійсно потребує багато енергії, структуру, систему, гроші, вміння ставити власні кордони, вміння говорити «ні», дисципліна. Це все є склад... Ці всі речі є складовими такого становлення тебе як особистості. Але ти знаєш, що тобі це потрібно, тому що ти знаєш, як це бути присутнім в житті у себе. Як ви відчуваєте себе? Як ви себе зараз відчуваєте? Напишіть, будь ласка, хто дійшов до цього моменту, мені дуже цікаво, чи є такі люди. Мені дуже буде приємно, якщо ви надішлете хоча б якісь емодзі або щось інше. Може, напишіть, як ви себе почуваєте. Які інсайти, які ідеї вам прийшли в голову. Можливо, ви почали не тільки розуміти, але відчувати це. Відчувати, як це жити наповну. Тому що те, що я вам переказую тут, це текст, це, це інформація. Це я намагаюся свій стан, який пам'ятаю, через слова вам передати. І, можливо, цей стан, власне, передався до вас. Якщо так, напишіть Я буду завершувати це відео, я буду вам дійсно, дійсно вдячна, якщо поставите лайк, підпишетесь на цей канал, напишете якісь коментарі, я прочитаю кожне. Е, якщо будуть цікаві питання, можливо, вони стануть навіть темою до наступних відео, якщо вам відгукується е, спосіб, який я думаю і висловлюю свою думку. З вами була Катерина Лапо. Дуже рада була вас бачити тут на своєму каналі, де я розповідаю про mindfulness, про свідомість, про усвідомлене життя, про інтуїтивний рух і багато-багато всього іншого. Так, насамперед, я ділюся своїм досвідом, просто відчуваю, що іноді думки і переживання і досвід інших людей можуть бути надихаючим або повчальним для інших людей. І саме для того я створила цей канал. Створити також зв'язок між вами і ділитися, ділитися з іншими, надихати, надихати на життя, на свідоме життя, на те, щоб жити на повну. Тому я вам бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Па-па!